Розділ шостий. Табір циркачів і Ноббі. До табору дісталися швидко. Джорджа мала рацію. Це була зручна западинка на підгір'ї, тиха місцина, віддалік сільських жител, де тваринам було привільно і де можна було спокійно ними опікуватися. Фургони розташували по колу, де-не-де напнули намети. Великий слон стояв припнутий линвою до міцного дерева. Скрізь гасали собаки, а на широкому полі неподалік вигулювали кількох коней. «Ось вони всі!» – сказала збуджено Енн, вилізши на передок, щоб краще бачити. «Йой, а хіба шимпанзе не прив'язують?» «Ні, хтось втримує його на мотузку. А це не Ноббі з ним?» «Так, це він», – підтвердив Джуліан. «От якби й собі потримати ту мотузку із шимпанзе». Фургони під'їздили дедалі ближче, і діти на все зачаровано видивлялись. У таку спеку людей майже не було, тільки Ноббі з шимпанзе та одна чи дві жінки щось розмішували в казанках над маленькими багаттями. Помітивши на дорозі чужі фургони, собаки почали валувати. З намету вийшло двоє чоловіків і дивились на дорогу. Вони показували пальцями на фургони дітей і дуже дивувалися. Міцно тримаючи шимпанзе за лапу, зацікавлений галасом, Ноббі пішов назустріч незнайомцям, і Джуліан з ним привітався. «Привіт, Ноббі! Не сподівався нас тут побачити?» Почувши своє ім'я, Ноббі ошелешено зупинився. Спершу він не міг пригадати дітей, а тоді голосно закричав. «Ха, хай йому чорт! Я ж вас бачив при дорозі! Що ви тут робите?» Тімі грізно загарчав. І Джорджа крикнула Ноббі. «Пес ніколи не бачив шимпанзе. Як гадаєш, вони зможуть подружитися?»
Не знаю, засумнівався Ноббі. Взагалі-то Понго любить циркових собак. Але про всяк випадок стримай свого пса, бо Понго з'їсть його живцем. Шимпанзе надзвичайно сильні. А я зможу подружитися з Понго? Спитала Джорджа. Ми можемо з ним поручкатися, і Тімі зрозуміє, що це мій друг, і заспокоїться. А Понго схоче зі мною подружитися? Звичайно, сказав Ноббі. Він дуже приязний. Еге ж, Понго? Ану, привітайся з юною леді. Енн, одначе, побоювалася наблизитися до шимпанзе, на відміну від Джорджі. Джорджа підійшла до великої тварини і простягла руку. Шимпанзе ухопив її, підніс до своєї пички і удав, що покусює, щось приязно буркочучи. Джорджа розсміялася. Який він милий! Тімі, це Понго. Він свій. Милий, гарний Понго. Вона поплескала шимпанзе по плечу, аби показати Тімі, що Понго їй подобається. І Понго теж поплескав її по плечу, приязно усміхаючись. Потім Понго погладив дівчину по голові і посмикав за кучері. Тімі повиляв хвостом. Він досі сумнівався, що то за дивина, що то за дивна істота уподобала його хазяйку. Пес зробив крок у бік Понго. Ну ж бо, Тімі, привітайся з Понго, сказала Джорджа. Ось так. І вона знову поручкалася з шимпанзе. Цього разу він не відпускав її руку, а продовжував трясти її вгору вниз, ніби качав воду ручною помпою.
Він не відпускає, сказала Джорджа. Не вередуй, Понго, суворо наказав Ноббі. Понго тут же відпустив руку Джорджі і закрив обличчя волохатою лапою, ніби йому було соромно. Але діти бачили, що він дивиться крізь пальці хитрими очима, які весело блищали. Він справжня мавпа, розсміялася Джорджа. Ти помиляєшся. Він людиноподібна мавпа, зауважив Ноббі. А ось і Тімі, він хоче подружитися. Хай йому всячина. Вони торкаються лапами. Так і було. Тімі, вирішивши, що Понго друг, згадав про гарні манери і подав праву лапу, як його вчили. Понго схопив її та енергійно потряс. Потім він підійшов до Тіммі іззаду і потрусив йому хвіст. Тіммі не знав, що це все означає. Діти зайшлися сміхом, а Тіммі міцно сів на хвіст. Потім знову підвівся, вихляючи ним, бо до нього підбігли Баркер і Гровер. Тіммі пригадав їх, а вони його. Ну ось і подружилися, зрадів Ноббі. Зараз вони познайомлять Тімі з усіма іншими собаками, і все буде гаразд. Гей, пильнуйте Понго! Шимпанзе підкрався іззаду до Джуліана і поліз до нього в кишеню. Ноббі підійшов до нього і ляснув Понго по лапі. Шкодник, поганий хлопчик, кишеньковий злодій. Діти розреготалися, коли шимпанзе затулив морду лапами, наче осоромлений. З ним хляпати вухами не можна, сказав Ноббі. Він любить цупити речі з чужих кишень. Хотів ще спитати, а скажіть-но, це ваші фургони? Гарні будиночки. Нам їх позичили, відповів Дік. Коли ми побачили, як вповз приїжджає ваш цирк з усіма барвистими фургонами, то вирішили й собі щось подібне позичити на канікули.
Буде продовження.